Давай подивимося, що все ж таки відбувається е, за кадром важливого між США і Лукашенко.
Угу. Хитрий жук. Ну, хитрий же жук. М-м-м. Дивись, Лука при всіх своїх заявах комунікацію зі світом нікуди не втрачав. Знаєш, і вашим, і нашим, і наліво, і направо, і всюди, і скрізь. За що мені такі невероятні привілегії фінансового характеру, да, бо зняття санкцій і відпускання там якихось його там чуваків, це, ну, прям, типу, якась його фінансова, матеріальна сторона. А тому що я зробив п'ятірку мечів, я щось злив, важливе злив, дуже важливо злив королю кубків, тобто Трампу, про, ну, ти зрозумів, те, що має залишатися в таємниці. Я видав якусь інфу. Цікаву інфу, важливу для Росії ця інфа, а, для Росії, скоріше за все, для, для якихось, ну, ти поняла, якби, да, там, союзних оцих їхніх моментів, це трійка мечів і в подальшому якесь додаткове обмеження. Лука злив якоїсь інфи. А натомість отримав те, що отримав. Це такий от прям класичний політичний договорняк.
Мгм.
Ми іще зараз з вами, мої котики любимі, додивимося Лукашенка, що, що саме, по якій сфері він злив, просто інтересно. Це чи політична, чи про людей, чи військова зараз. Це е, першочергово про комунікацію когось із кимось, комунікацію третіх сторін. І тут у мене фігурні карти, да? Я не знаю, з ким там спілкується Р Ф, з ким веде якісь фінансові справи, хто, можливо, поставляє якісь інструменти по магу, да, яким вони використовують, ну, використовують. І в мене знову повторюється розклад. Я злив якісь напрямки оцієї співпраці, я злив напрямки оцієї співпраці, прям по трійки, по трійці жезлів, розказав про якісь комунікації, можливо, комунікації, які залишаються за кадром офіційних комунікацій. Да? Ми там знаємо про Китай, ми там знаємо про Іран, ми там іще про когось знаємо, а можливо, там іще, знаєте, з кимось відбуваються якісь, е, якісь е, домовленості, якісь закадрові розмови у Р Ф, що не, ну, немає в публічному просторі. А Лука про це знає. І він злив про ці комунікації інфу. Кому злив? Світу. Для чого? Для того, щоб світ був не в ілюзії з цього приводу, і для Р Ф, і для тих, з ким Р Ф комунікує, це трійка мечів і обмеження у цьому, у цій співпраці, комунікуванні, оці всі історії. Так що тут хитро. Він, коротше, злив якоїсь політичної інфи дуже важливої. Ти пропустила, Наташа, якщо коротко, Лука злив якісь з, е, закадрові зв'язки ерефців з кимось, хто не є в публічному просторі. І це тепер обмежує е, російську комунікацію, діяльність з цими людьми, і це важливо. Ну, типу, от, якби це не такі очевидні партнери, як там Іран і Китай, це якісь інші люди, і Лука злив, типу, американцям, з ким же там насправді домовляється за спинами е, Путін, грубо кажучи. Ну, типу, або його ця. Так що тут дуже цікаво, це не військова, а саме така політично-дипломатична якась історія, така от комунікативна. По поверненню наших за цей місяць має бути, до кінця року у мене випадає обмін, має бути обмін в цьому місяці. Він фігурує, він має, саме по живим має бути обмін, воно випадає, що має статися. Так, чи не передала, коротше, Білорусь з нашими хлопцями і ще якихось своїх, я поняла, або наших, але завербованих, я розумію, да.
І, можливо, не тільки з нашими, а з тими, хто і в Європу поїхав. Там же в країни Балтії поїхало одразу багато людей.
Угу. Так, до нас, до нас дуже навряд чи, а от кудись, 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 е, дійсно тут є в мене декілька, декілька персон, які можуть, е, можуть намагатися скоріше не те, щоби зливати або як кроти, тут скоріше відпрацьовувати якусь методичку. От знаєш, я би так сказала.
Мгм. Якісь завдання все ж таки мають.
Повернутися і почати, да, і поча, і почати якусь пропаганду нести ротом своїм, понімаєш, це от да, да, але не, не до нас, по нам що та ні, не, чи не ризикнули, чи я не знаю.
Мгм. Давай подивимось на предмет Д Р Г, чи щось військового провокативного характеру, чи буде щось таке, чи є ще такі тунелі, польсько-білоруський кордон, і чи буде, будуть звідти запускати?
Угу. Дивись, цей, е, цей е, тунель точно був не військового призначення, і рився він не військовим. Це було за бабло. Це, походу, дійсно тікали, тікали з Білорусі до Польщі таким чином, або носили контрабас, або і тікали і носили контрабас. Це виключно, коротше, грошова історія. Так, чи є таке для Д Р Г? Чи є таке для Д Р Г? Не зовсім, бо тут дуже цікавий момент. Чи якась КГБшна білоруська спецура думала про таке? Думала. Чи вистачає у них клепки бюджету чи можливості? Ні, вони сидять на підсосі на п'ять копійок, понімаєш? Тобто у контрабандистів бабок на тунелі є, а у КГБшників білоруських, дякувати всім богам, і, мабуть, тут прям персонально Лукашенко, який вже задрочив, вибачте, всіх, нема бабок на тунель для використання його в військових цілях.
От, і тому в мене тут поки прям військового такого тунельного нет. Провокації, вони можуть лупити провокації, в мене тут випадає, або розхитувати якусь, знаєш, там історію, не без прив'язки до тунелів, просто, знаєш, там якось, ну, я маю на увазі, я, якщо їм захочеться якогось е, будораження кордону, вони це будуть робити без тунелю, тому що на тунель не, не, не вистачає грошей. Ресурсу нема на тунель.
Олександра, давай, важливі події, загрози, гарні новини для України в найближчий час.
Так, по загрозам. Перше, що в мене випадає, окрім, на жаль, очевидних обстрілів, шантаж баблом. Із загроз нас будуть намагатися, і це в загрозах саме, шантажувати баблом і ставити на підвішений стан якісь, якісь процеси. Це як шантажна історія. Воно не вийде, але нерви потріпає, крові поп'є, і це соціальні тиски. Головне на них не повестися. От, от. І ще, до речі, в загрозах. Це е, намагання просунути тему молодих. Це, скоріше за все, відсилка на оці опять розмови про те, що мобілізаційний вік треба знижати до вісімнадцяти років.
А, зниження. Угу.
Знову. І знову це як в загрозах, як саме тиск, давлення, шантажування. Тому, опять, е, спокійно. Корвалол поки прибираємо, не надо, спокійно. У мене не випадає успіх від цієї історії, але тиск колосальний, бо воно прям випадає в загрозах. Ну, типу, треба розуміти, що цим будуть погрожувати, тиснути, шантажувати, тому якби будьте до цього і ви готові, і, може, дядьки, тьотьки важні, поважні, які нас дивляться, такі явно десь пробігають. Майте на увазі, що на вас будуть тиснути. Я думаю, ви і так про то знаєте краще, ніж я.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.